З московських боліт продовжують. Близько десяти балістичних ракет було спрямовано на Київ. Тож Іван Денисов одинадцятий, Мухаммад Джурабаєв сьомий, Богдан Кирикович номер сімдесят сьомий. В запасі Святослав Михайло Орищак. Перший номер казати, особливо після яскравої перемоги над Зорею три нуль. Зараз момент, Шарай там як слід не влучає. Юнаки Колоса і Зорі грали. Зараз момент, момент падіння, пенальті нема, хоча там е, вимагають, вимагають Львів. Зараз подивимося за цією атакою. Кузик, Кузик увірвався, Кузик, простріл, порожні ворота і не дотягується Віктор Трегуб як слід. Денисенко. Денисенко продовжує прориватися вперед, але забирає м'яч. Голкіпер тягнулися до свого карного майданчику. Денисенко здорово, і це буде штрафний. І він таки б'є по воротах, але тут на підбиранні Кузик, удар, рикошет і м'яч біля стійки. Подає Джурабаєв, удар головою і м'яч не головою, а там пролі моментів у, у такі або засильно, або в спину. І зараз буде жовта картка Зигрюк. Зараз атака тепер вже у Колоса. І зараз буде жовта картка тепер вже у Руха. Гайдук з м'ячем був. Бойко, передача на хід. Калінкін, удар! Ну, передача напрошувалася від Максима Калінкіна все ж таки на партнера. Там був і Гайдук. Рухати м'яч. Калінкін. Калінкін, ух, як жорстко зіграно проти, проти нього. Буде навіс, чи буде прямий удар? Дивимося. Куделя, удар! Відбиває м'яч. Ну там все було, чесно. Нема офсайду. Кузик там фінтить. Здорово Кузик проходить. Кузик, простріл! Удар головою Захарківа. Вперед, поперечину м'яч влучає і забиває. три-чотири хвилини, ну три точно. Кузик, простріл! М'яч влучає у руку. Ні, не показує. Втрата Гайдук. І контратака зараз. Що пенальті, і це пенальті. І забиває.